Збирають кошти на Збройні Сили України, жартуючи. Команда стендап-коміків проєкту «Культурна оборона» виступає протягом двох годин, а глядачі можуть допомагати фінансово нашим захисникам. Кожен стендап-вечір транслюється у Youtube з можливістю для глядачів перераховувати гроші для Зе Ес У. Детальніше про проєкт поспілкуємося із стендап-коміком, одним із учасників «Культурної оборони» Вадимом Дзюнько, який приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Вадиме, то звідки виникла ідея культурної оборони і детальніше розкажіть про цей проєкт?
Так, всім ще раз доброго ранку. Ну, взагалі, з початку повномасштабного вторгнення в мене, як в гумориста, ну, я не розумів, що я маю робити. Я зразу там пішов і волонтерити, і шукати, ну, чим я можу бути корисним. У нас є такий директор Богдан, який сказав: хлопці, ну ви гумористи, ви були корисні до цього, чому ви будете некорисними зараз? І в березні ми вже створили такий проект, ми просто сіли, так, закликали в бомбосховище людей. В той час це було дуже багато переселенців у Львові. І я пам'ятаю, з чого все пішло. Ми сиділи на стільцях, нас вже знімали камери, нас дивилось небагато глядачів, але ми запитали в людей в залі, хто є не зі Львова, хто є не місцевий. Десь половина залу поаплодувала, що це є переселенці. І ми сказали: ласкаво просимо в наше місто. І прямо від цього ми відчули, що ну, ми можемо продовжувати, що люди готові сприймати якийсь контент попри війну, попри те, що в березні дуже була яскрава і потужна фаза війни.
Хотіли запитати вас, як ви формували команду, з яких регіонів е, учасники і кого, ну, кого зрештою об'єднує культурна оборона?
Ну, саме команда, яка в нас є зараз, у нас, в принципі, це сталі люди, ми не, скажімо так, не познайомились під час війни, це люди з Трускавця, я, наприклад, з Рівного, там є людина зі Львова і з-під Львова. Тобто ось така команда у нас зараз, але в нас часто гості з різних міст, і це класно. Наприклад, якщо ми подорожуємо Україною, у нас ми стараємось знайти більш-менш місцевого гостя, щоб було цікаво розповідати про місто. Ми там не тільки збираємо кошти на Збройні Сили України, але для людей, які нас дивляться в інтернеті, більше розказуємо про місто, в якому ми перебуваємо.
До речі, про збір коштів. Ви збираєте, напевно, якусь бригаду чи, можливо, на конкретні речі, чи є у вас запити від наших захисників, що саме їм треба придбати?
Запити є щодня, але, на жаль, не всім вдається допомогти. Кожен раз там після стріму культурної оборони я виходжу, думаю, вау, ми зібрали таку гарну суму, а потім виявляється, що ну, цього мало, щоб допомогти всім людям, які нам пишуть. Але в основному так, ми працюємо по запитах. Востаннє ми там були в прикордонників українських першого донецького загону прикордонного. Ми дали їм дрон «Мавік» і десять розгрузок. І це така малесенька допомога, але я розумію, скільки пише, пишуть людей, скільки треба потреб. Просто хочеться робити, я не знаю, частіше цю оборону, але, на жаль, з кожним днем менше починають люди донатити, потрібно якось ще більше мотивувати.
Зрозуміло, що складні часи переживають всі українці. Як вдається писати жарти? Звідки черпаєте натхнення? Чи є взагалі ось це натхнення? І чи- про якісь заборонені теми можете нам розказати, що для вас є табу?
Ну, натхнення, я думав, буде складно, а виявилось дуже просто. Коли я бачу, як наші військові атакують москалів, як звільняють село за селом, натхнення воно з'являється само собою. Коли я читаю гарні новини, як приймають в окупованих селах наших українських військових, ну, в мене є натхнення творити. Хочеться піднімати настрій українцям і радіти разом з ними, що міста українські нарешті звільняються. А щодо тем табу, ну, наприклад, я не жартую і мої колеги не жартують про саму війну. Ми ж не розуміємо, що це. Оскільки ми ще в більш-менш мирному місті Львові, то ми тим паче, ну, скажімо так, не розуміємо всіх жахів цієї війни, на щастя. Ну і, власне, про, про сам фронт, про наших військових ми ніколи не жартуємо. Про москалів, та, про москалів ми жартуємо, і їх треба стібати, щоб їх менше боятися.
Правильно, я розумію, що е, люди е, розуміють, які йдуть на ваші концерти, що ви через сміх показуєте викривлену реальність, яка є абсурдно смішною. Але все ж таки, чи є якісь люди, які вважають, що недоречно, можливо, жартува- жартувати в час війни, чи зустрічались ви з такими?
Ну, на початку, коли ми тільки запускали наші стріми, то писали люди там: ідіть на фронт, що ви сидите там дві години без діла, ідіть, ви там більше поможете. Але ми спілкувалися з військовими і, в принципі, ну, знаєте, найкращий фідбек в такій справі від військових, які дійсно на фронті. Вони нам сказали, що ви все добре робите і ваша справа теж потрібна. Тому мене це найбільше заспокоює. А писати в коментарях, ну, є люди, які там навіть не мають аватарки і не підписуються своїм ім'ям. Чому я маю сприймати такі речі? Ну, чому потрібно адекватно на це реагувати? Це може бути будь-хто, може бути хейтер якийсь, не знаю.
Ну так, однозначно, кожен на своєму фронті намагається бути корисним і наближати нашу перемогу. От ви зазначили про військових, так? Наскільки активно вони відстежують е, ваші виступи, стендап, е, ваш стендап і ваших колег.
Угу.
Який фідбек від них отримували?
Ну, є регулярно там хтось пише, у нас є такий активний чат, пишуть військові, що там привіт з фронту, ми там регулярно передаємо їм привіт. Ну, ми знаємо, що, не знаю, яка це кількість військових, але точно нас хтось дивиться. Ну, але ще стосовно, ми просто виступали перед самими військовими неодноразово. Ми були в Краматорську, і, ну, там фідбек ми бачили наживо. Ми заходили в такий бункер, перед нами була певна кількість військових, і ми, ну, жартували про них. І знаєте, кожна усмішка – це така е, велика цінність, тому що, ну, це велика відповідальність. Ми приїхали до них стільки кілометрів, ну, не хотілося їх розчарувати, щоб військові не думали, боже, кого ми захищаємо, які вони не смішні. Тобто нам хотілося до них гарне враження справити, сподіваюсь, нам це вдалося.
Так, стосовно військових зрозуміли. А чи, як вважаєте, чи потрібно цивільним людям, особливо е, внутрішньо переміщеним особам, які змінили свій спосіб життя повністю, чи потрібна їм ось така, можливо, розрядка, так, якась трішки адаптація, щоб якусь таку радість теж, теж в душі отримати?
Розрядка, так? Угу.
Однозначно, це дуже потрібно. Ну, заради цього ми і робимо, тому що ну, дуже багато людей хоче відволіктися. Ми, звичайно, в проєкті «Культурна оборона» жартуємо багато про те, що зараз у нас, про актуальщину, про ті новини, які зараз у нас. Але і ми говоримо про зовсім інші речі, які трошечки відволікають від війни. Можливо, якщо в інших регіонах, там західних українських регіонах, ну, війни ми менше бачимо, то люди, які приїхали, вони багато жахів понадивилися, і наше завдання, мені здається, це точно розрядити цих людей і дати їм зрозуміти, що тут мирно, більш-менш безпечно, і не дати можливість їм думати про страшні речі.
А поділіться якимись цікавими і смішними історіями під час концертів. Чи були такі? Ну, зазвичай, коли просиш поділитися історіями, ні, ні, ніщо на думку якраз не приходить.
Е, так, ну я не готувався на смішні історії, воно все так ситуативно виходить. Ну мені, мені смішно, знаєте, що смішно було? <laughs> Коли е, Віктор Павлік у нас був гість, і ну, у нас люди, які донатять кошти, вони по-різному підписуються. Там, тобто людина там кидає двісті гривень, вона може підписати будь-як. От. І Віктор Павлік у нас був на стрімі, і якісь, якась людина кинула гроші, підписалася Степан Гіга. І, і Віктор Павлік каже: Стьопа, ти що, зарплати давно не було, що то є двісті гривень, Стьопа, та будь серйозніший. Ну, мені дуже було смішно.
Вирішив хайпанути, да?
<laughs> Да, смішно, що Павлік подумав, що є дійсно Степан Гіга. Ну, це те, що я згадав таке найближче.
Скажіть, які плани на майбутнє? Чи маєте вже цілі, можливо, новий сценарій вже прописуєте?
А, так, ну ми хочемо запускати ще інші проекти трошки, бо «Культурна оборона» — це вже буде дев'яносто сьомий стрім. дев'яносто сьомий стрім по дві години. Хочемо зробити дуже якийсь трошки такий яскравіший стрім, сотий. Вдалося багато більше грошей зібрати. Ну і зараз думаємо над гостем, який гість нам допоможе зібрати дуже файну суму.
Ви е, гастролюєте, так би мовити, по Україні, але чи мали, можливо, якийсь фідбек або донати від е, іноземців, можливо, якісь ваші друзі, чи ви в Ютубі теж транслюєте свої е, виступи?
Так, так. Ну, у нас дуже багато дивиться людей з-за кордону. Вчора мені навіть в Instagram на сторіс написала жіночка, що типу ми молодці. Привіт з Чикагщини. Чикагщина. Отак, так досить забавно вжили прийом.
По-нашому.
Та, та, привіт з Чикагщини. Ну і нам часто там кидають гроші в доларах. Ну і ми розуміємо, що це, ну, як правило, люди з-за кордону нам це роблять. Ну і ми раді, ми тішимось, що за кордоном наші люди теж дивляться, що, знаєте, так географія наша розширюється, можливо, і іноземцям покажуть наші випуски, можливо, будуть їм перекладати. Це дуже приємно. Поляки теж дивляться.
Скажіть, а перший ваш перший збір на що пішов? Ви, до речі, як перший раз організовували свій виступ, це конкретно для чого збирали?
До речі, ми е, виступали, збирали, збирали кошти перші рази і не до кінця розуміли, що потрібно. Але потім, от, е, у нас є навіть там звіт фотографії, ми почали купляти е, ці е, тактичні рукавички, е, от такі от речі, там розгрузки почали купляти. І знаєте, з часом, от уже скільки часу пройшло від початку повномасштабного вторгнення, ми зрозуміли, що ну, не завжди якісні речі вдавалось купляти, тому що ну, ринок був ще такий не до кінця сформований. Ніхто не знав, що якісне, а що не якісне. Тепер ми розуміємо, щось таке от є дорожче, ліпше купити його менше, але воно точно буде гарно служити.
А всі ці речі ви самі шукаєте і самі купуєте, чи все ж таки співпрацюєте з якимось, можливо, волонтерськими організаціями, які на цьому, як то кажуть, десь собаку з'їли?
Е, так, ну ми зараз співпрацюємо з військовими, тобто військові нам підказують, де це краще купити. У нас є військові, які тут є у Львові на місцях, і вони мають побратимів на гарячих точках. Ну і, в принципі, ось так от воно у нас і рухається. Ну там часто скидаємо просто, наприклад, хтось каже, нам треба конкретна сума. І дуже важливо, на жаль, багато хто там може ображатися, але ми просимо військову частину, там, де ви виконуєте бойові завдання, ну, тому що, на жаль, і шарлатанів теж дуже багато. Не хочеться ці кошти, які ми так гарно збираємо, не хочеться їх віддати в руки комусь там <laughs> поганій людині, скажімо так.
Ну так, на жаль, шахраї є, і це дуже прикро. А ще скажіть, будь ласка, яку ж найбільшу суму вдалося зібрати, і от одноразова допомога, якою вона була найбільша?
А, так, ну мені пригадується, що найбільше за один стрім двогодинний нам вдалося зібрати двісті з чимось тисяч, тоді був у нас гість Юрій Горбунов. А, так, і приз, у нас просто є ще така мотивація призами, тобто найбільша людина, яка отримає, яка задонатила найбільшу суму, отримає певний приз. Тоді у нас це була футболка команди футбольний Реал Мадрид з підписами усіма футболістів, усіх футболістів, от тоді і, і цей приз забрали. Так, а щодо за це найбільша сума одним донатом, це було дві тисячі доларів. Я переконаний, що ця людина, скоріш за все, за кордоном. Дві тисячі доларів одним платежем нам скидали.
Що, щось підписували якось? Від Степана Гіги не було там підпису ніякого?
<laughs> Ні, ну, люди, які багато донатять, то вони, як правило, щось і не дуже хочуть своїм ім'ям підписуватись. Типу, ну, скинув та й скинув, що тут такого, не треба, щоб про мене там всі знали, не знаю. От таке в мене є малесеньке спостереження.
Вадиме, а місто, яке найбільше запам'яталося?
Хочу окремо про міста сказати. Ну, я був фактично вже, знаєте, моя мрія здійснилась побувати в кожному місті України, окрім, на жаль, Донецька і Луганська, але скоро ми там всі побуваємо.
Хочу сказати, що в кожному місті України є річка, окрім Львова. У Львові ця річка законсервована. А ще в кожному місті України, ну, є чого затриматись на день-два. Тобто кожне місто прикольне, цікаве і так далі. Але місто, якщо саме про тур ми говоримо, місто запам'яталось мені дуже сильно Краматорськ, бо це таке місто, в якому дуже мало цивільних людей, і дуже я таке вперше просто таке бачив. Ну і хочу сказати, в Чернігові ми були, поселились в готелі, напроти якого був будинок з прильотом. Я просто це, ну, там подивився, думаю, наскільки це жахливо. Настала ніч, я подивився, а в тому будинку ще живуть люди, там світиться світло. І мене це дуже вразило. Люди просто, ну, не мають куди податися. Це їхній будинок, не знаю, в якому він стані, чи можна там жити, але люди продовжують це робити. Я був вражений.
Що ж, ми дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за підтримку української армії і за позитивний гарний настрій всім українцям. Вадим Дзюнько, стендап-комік, учасник проєкту «Культурна оборона», був з нами на прямому зв'язку.